На Прикарпатті будують реабілітаційний центр для військових та модульне містечко для переселенців.
Вартість цього проєкту складає три з половиною мільйони доларів.
Врятував життя побратимам. Розповідь Ірини Сухих, яка втратила на війні сина.
Він каже: "Мама, не переживай, все буде хорошо, я живучий".
Як підприємство з Ірпеня, яке виготовляє нетканні матеріали, працює у Калуші.
Неткані матеріали дуже широко, має дуже широке застосування.
Сьогодні Тлумацька міська рада підписала меморандум про співпрацю із релігійною громадою «Вільні християни». Згідно з документом, громада бере в оренду два гектари землі у селі Гринівці, розповідає міський голова Тлумача Ігор Петрук. Тут встановлять модульне містечко на сорок п'ять сімей. Також відремонтують будівлю колишньої сільради, де облаштують реабілітаційний центр.
Там вони готові вкласти кошти для реабілітаційного центру військовослужбовців і внутрішньопереміщених громадян. Оскільки це потреба є нагальна зараз на нинішній день і актуальна, тому що багато людей мають травми як, як фізичні, так і моральні.
Керівник релігійної громади «Вільні християни» Віталій Данильченко розповідає, що проєкт фінансують фонди із Великої Британії та С Ш А. Перший транш – один мільйон шістсот тисяч доларів – використають на проведення комунікацій, внутрішні роботи та закупівлю меблів. Решту коштів витратять на харчування мешканців центру та зарплату працівників.
Вартість цього проєкту складає три з половиною мільйони доларів. Строки від трьох до шести місяців. Ну, те, що ми спочатку починаємо, мільйон шістсот п'ятдесят тисяч, тому що є незакінчене будівництво, яке ми зараз вам покажемо. В принципі, оздоблення електрика і, в принципі, можемо запускатися. Більш масштабні проєкти там є, тому що є питання по земельній ділянці, так як ми не взяли всю земельну ділянку, яка є наразі вільна.
В обидвох прихистках облаштують бомбосховища. Також там пробурять свердловини для води, встановлять сонячні панелі та вітряки. Віталій Данильченко каже, перші відвідувачі центру зможуть заїхати в нього вже у березні. Наталія Олексієнко, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.
тридцятидворічний Ігор Сухих загинув двадцять четвертого березня при захисті Ірпеня. Чоловік був підполковником податкової міліції, а з дві тисячі чотирнадцятого – на фронті. Серед ротацій – Маріуполь та Широкине.
І я завжди говорила йому, що сину, бережи себе. Він каже: мама, не переживай, все буде хорошо, я живучий. Я то пройшов і я то пройду.
двадцять четвертого лютого родина була вдома, хоча їх попереджали про наступ. По обіді, пригадує Ірина, літаки літали майже над хатою, але тоді ніхто не знав, чиї вони і чи щось скидатимуть на людей. Ігор у перші дні захищав аеропорт Гостомеля. Син Ірини воював у спецпідрозділі «Альфа». Загін добровільно організували ветерани АТО. За словами Ірини, це була диверсійно-розвідувальна група із сімнадцяти чоловік, які виконували завдання у Гостомелі, Бучі та Ірпені.
восьмого березня сина машину розстріляли, вони попали під обстріл. Він прийшов, каже: папка, мою машину розстріляли, говорить, слава Богу, що ми живі осталися, говорить. Чоловік каже: ну що ж, бери мою машину.
Автомобілів тоді не вистачало, пригадує Ірина, хоча деякі люди й віддавали бійцям ключі. Родина одразу ж обладнала погріб, але коли на в'їзді в Ірпінь підірвали газову установку, перебралась у бомбосховище ліцею неподалік. Там пробули три дні, і біля сховку розірвалася ракета.
Завалів в нас, на щастя, не було, воно впало на площадку перед входом. І ми змогли ще вибратися із школи. Прибігли ми додому, ми не розуміли, що нам далі робити. Ми ще дві ночі, ми ще вдома в підвалі нас. Я, невістка і двоє дітей, чоловіків з нами не було.
Жінки із дітьми повернулись додому, переночували у погребі, але почалися сильні обстріли із градів. Зранку прибігли чоловіки і наказали збиратися, бо близько ворожі танки.
І от в той період, коли затихали гради, перезарядка, як нам пояснили, ми повинні були зібратися і виїхати за п'ять-сім хвилин. Нам не вдалося виїхати в цей день, тому що підірвали железнодорожний мост.
Ще одну ніч родина перебула у погребі, а вранці знов спробувала виїхати. Переїхати Житомирську трасу через Стоянку ризикнули чотирма машинами. Дорога до Білої Церкви зайняла тринадцять годин. Такою була черга машин, яким вдалося виїхати із небезпечної зони. Чоловік Ірини залишився в Ірпені. Разом із сусідами та друзями він партизанив. Згодом із ним пропав зв'язок на два дні.
Коли Ігор прибіг додому, то чоловік був в погребі, і в нас у дворі було чотири взриви. І його привалило в погребі. Люком шкаф упав, і він не міг вибратись фактично. Він пробив з погріба дирочку на двір, щоб воздух йому трохи.
Чоловік пошкодив коліно та руку, тож син наказав йому зібратися та їхати до рідних у Білу Церкву. Чоловіки перейшли річку Ірпінку і пішки лісом добиралися до Києва. Відвівши батька у безпечне місце, син повернувся на позиції.
двадцять четвертого березня нам прийшла звістка, що син загинув.
Особисто мер Ірпеня до нас позвонив і сказав, Ігоря більше нет. Але він сказав дуже важливі слова. Він сказав, що таких, як Ігор, у вас безстрашних. Я таких ще, каже, не зустрічав. Він каже, в такий, каже, ліс переділки. А він все казав, я місний, я все, все знаю.
Згодом рідні дізналися і подробиці загибелі Ігоря.
Пішли вони на зачистку вулиці після сильного обстрілу. Він пішов перший в розвідку. І, на жаль, з того бою він вже не повернувся. Його хлопці-побратими казали, що він врятував життя їм всім фактично. Він почув цей мінометний вистріл і кричав: хлопці, ложись. Їх було четверо ранених, троє на вижили, а Ігор, на жаль, не вижив.
Через сильні обстріли Ігоря ховали двічі. Спочатку побратими, згодом рідні.
вісімнадцятого травня ми Ігоря перехоронили в Ірпінь, забрали, і він зараз в себе вдома, коло своїх побратимів, як він завжди казав, забігав на Алею Слави, казав, я йду до своїх побратимів.
На згадку про сина та чоловіка у родини Сухих залишилось двоє онуків, а ще розстріляна машина, на якій Ігор відправився на своє останнє бойове завдання. Наталія Олексієнко, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.
На Прикарпатті засудили уродженця Російської Федерації за змову про насильницьку зміну конституційного ладу та захоплення державної влади. Вирок суду передбачає до п'яти років позбавлення волі, розповіла речниця обласної прокуратури Іванна Федик.
Прокурори в суді довели, що шістдесятитрьохрічний чоловік вступив у злочинну змову з іншими особами, які розділяли його погляди. Серед змовників, зокрема, громадянин Росії та окремі члени громадської організації «Український вибір». Вони розробили план насильницької зміни конституційного ладу, створили громадські організації для розповсюдження публічних закликів та для популяризації ідей федералізації України, а також для поширення російської пропаганди. Змовники шукали на території західних областей близько п'ятсот осіб з досвідом ведення бойових дій для захоплення адміністративних будівель. Засуджений є жителем міста Києва, він пенсіонер ем ве ес. Під час обшуків у нього вилучено кошториси, списки учасників майбутніх незаконних владних та силових структур, маніфести до громадськості і силовиків, переліки необхідної зброї, майна та техніки.
Ось це підприємство з Ірпеня, яке займається виготовленням нетканих матеріалів для швейної, будівельної та меблевої галузей, працює у Калуші з квітня. Керівник виробництва Віталій Чернов розповідає, у рідному місті припинили роботу двадцять четвертого лютого. Після цього розпочали планувати переїзд до Калуша, адже мали тут обладнання, яке викупили у місцевого заводу та хотіли перевезти на Київщину. Відтак у Калуш приїхали тридцятеро працівників підприємства з Ірпеня, які налагоджували тут виробництво.
Складнощів з розміщенням не було, тому що воно вже тут стояло. Але ж запустити, налаштувати було дуже важко, тому що ну, воно довгий час не працювало. От. І коли е- до початку війни планували перевезти його до Ірпеня, його почали демонтувати, але ж після цього потрібно було заново його змонтувати.
Віталій Чернов розповідає, на заводі в Ірпені російські військові зруйнували склад. Там згоріла готова продукція і частина сировини, а також пошкодили приміщення виробництва й техніку. Після звільнення українськими бійцями міста на підприємстві почали відновлювати роботу. У травні завод запрацював в Ірпені знову. До кінця літа туди повернулися всі працівники, а на виробництві в Калуші працевлаштували місцевих жителів. Один із них Микола Вірстюк. Тут чоловік влаштувався помічником оператора.
Перед цим ну, були схожі посади оператора, і... але трошки інакша сфера. Швидко все освоїли. Тут все одно робота з машинами вона завжди прискорює процес, тому що якщо ти працював вже з, ну, взагалі з машинами, ти вже розумієш саму будову, саму конструкцію і як воно, що йде за чим.
Закидають е, помічники оператора сировину, вона йде в загальний конвеєр і поступає по трубопроводу в е, лабаз великий, де воно все перемішується, і потім е, уже перемішане волокно поступає в нас на е, початок машини, тобто на чесальну машину, звідки вже починається, можна сказати, початок виробництва іменно лінії.
Начальник виробничої дільниці підприємства у Калуші Олег Джумага показує, з чого починають створення своєї продукції. Далі матеріал, складений у декілька шарів, проходить голкопробивні машини, після чого ущільнюється. Продукцію обрізають та намотують у рулон. За словами технологині сировини і готової продукції Олени Радько, за добу на підприємстві у Калуші виготовляють дві тонни продукції. Планують збільшити виробництво до п'яти тонн на добу.
Неткані матеріали дуже широко, має дуже широке застосування. Е, Конкретно ті, що ми випускаємо, також ми в багатьох сегментах е, випускаємо матеріали. Це технічний текстиль, е, така продукція, як геотекстиль, вона використовується при будівництві доріг, е, також е, при, при покрівлі будинків. Е, Також у нас є, ми виготовляємо утеплювачі для одягу, е, які в тому числі зараз зігрівають наших військових на передовій. А, також наповнювачі меблеві, в матраци, наповнювачі в постілі, в ковдри, подушки.
За словами Олени Радько, підприємство реалізує свою продукцію в Україні. Однак після розширення виробництва планують експортувати її і за кордон. Ілона Захарук, Андрій Шостакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина. вісімдесят картин, присвячених Херсонщині, художників з різних міст України, експонують у Івано-Франківському краєзнавчому музеї. Це мандрівна виставка під назвою «Херсонщина – це Україна». Раніше її презентували в Умані, Кривому Розі, Одесі та Львові, розповідає організатор херсонець Павло Ярмій. За його словами, таким проєктом автори хочуть сказати людям, які перебувають у тимчасовій окупації, що про них не забули як земляки, так і всі українці.
Я зрозумів, що коли я був там, мене точно не кусок хліба мотивував бути людиною. Це було щось типу там «Ой, у лузі червона калина» чи «Русский военный корабль, йди подальше». Або «Добрий вечір, ми з України». І ми подумали, ми, ми зібрали двадцять художників з усієї України. Ми їх запросили в Умань, це був перший офлайн, офлайн резиденція, перша в Україні після початку війни. І ми їм сказали: покажіть українську Херсонщину, Херсонщину українську, нашу, в яку ми хочемо повернутися.
Франківець Михайло Гладюк розповідає, прийшов на виставку, адже йому цікаво подивитися на творчість художників з інших регіонів України. А ще, каже, важливо, що такими заходами привертають увагу до Херсона.
Подобаються роботи, які бачите зліва від мене. А, такий поліптих, а, досить графічний живопис, тобто такий, такий одноколірний, монохромний, цікавий, технічно виконаний добре і відображає саме такі херсонські, херсонські мотиви, цю, цю сільськогосподарськість Херсону. І цікаво побачити, як художник відобразив це в своїх роботах.
Під час відкриття виставки провели благодійний аукціон. Як розповів Павло Ярмій, частину із торгованих грошей організатори віддають на потреби військових, решту – на відновлення культурних пам'яток Херсона. Олена Гуменчук купила картину за три тисячі. Жінка – вимушена переселенка із Херсона.
Мені вона дуже сподобалась. Дуже, ну, мені здається, така дуже глибока картина. Дівчина з таким поглядом, в якому, ну, вся біль нашої України. Ну, от я так її сприйняла, і я дуже хотіла, щоб вона була в мене.
На аукціоні продали шість картин та вторгували дванадцять тисяч сімсот гривень. Ілона Захарук, Андрій Шостакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.